Друзі, привіт! Я дуже скучила за вами, я вже відпочила. Хоча ви бачите по моїй сторінці, що я завжди була з вами і старалася якомога давати більше корисного контенту, хоч і була трішечки так обмежена в часі, і в мене не було такого прям супер класного інтернету. Я не буду зараз багато дуже говорити, я знаю, що кожен із вас знаходиться в різних обставинах, в різних ситуаціях, і деякі дуже непрості. Але я дуже хочу вірити в те, що кожен із вас, якщо ви в цій ситуації, ви обов'язково справитесь. Будь то втрата когось, це можна пережити, будь то втрата щось, там, роботи або якоїсь матеріальної частини. Все це можна відновити. Здоров'я в багатьох випадках, звичайно, можна відновити, полікувати і так далі, і так далі. Я бажаю вам якомога швидше справитися з всіма негараздами, з якимись негативними ситуаціями, щоб у вас було все якнайкращим чином. Дуже хочу, щоб якомога більше людей було задоволеними своїм життям, щасливими в своєму житті, щоб були любимими і проживали своє життя класно. Можливо, без якихось таких прям супер емоційних сплесків, спокійно, класно, врівноважено. Це також добре. Я бажаю вам всього самого найкращого. Буду говорити частіше, коли не буде часу, буду вам відправляти класні, прикольні контент.